Фейхоа. Що це за рослина? Фейхоа – це вічнозелений кущ або дерево, яке походить із гірських регіонів Південної Америки, зокрема Бразилії. Якщо хочете більше знати про рослини, підписуйтесь на наш канал. Історія. Давайте узнаємо історію фейхоа. Відкрив цю рослину ботанік Отто Карл Берг наприкінці 19 століття в Бразилії. Батьківщина фейхоа – субтропіки Південної Америки, де рослина зустрічається у вигляді чагарника в лісах Бразилії та Північної Аргентини. Знайома нам назва фейхоа була присвоєна його першовідкривачем на честь португальського натураліста й ботаніка Жуана да Сілва Фейжо, а видова назва селовіана на честь німецького натураліста Фрідріха Зело, що досліджував флору Бразилії. Європейці вперше познайомилися з фейхоа у 1890-х роках, коли рослину привезли до Франції, звідки вона у 1900 роках потрапила до Криму. Інженер Бертьє Делегард привіз кілька кущів фейхоа до Ялти з Франції. Ці рослини були висаджені у Приморському парку як декоративна культура. Вдруге було завезено посадковий матеріал у 1936-37 роках. З цих насаджень збереглося кілька десятків плодових екземплярів. Саме вони послужили базою для селекційної роботи у наступні роки. Колекція фейхоа Нікітського ботанічного саду складається з двох власних сортів з назвами «Нікітська ароматна» та «Ароматна фантазія» та 195 сіянців, отриманих внаслідок внутрішньовидових схрещувань та посіву насіння від вільного запилення. Опис фейхоа. Фейхоа росте у вигляді вічнозеленого розлогого чагарника або невисокого дерева заввишки близько 3 метрів з густою розлогою кроною. Листя овальне, темно-зелене зверху та сріблясто-сіре знизу. Вони мають фітонцидні властивості, при розтиранні видають приємний аромат. Цвіте фейхоа у травні, червні на пагонах поточного року. Квітки одиночні, парні або в суцвіттях двостатеві. Пелюстки темно-рожеві всередині та білі зовні. Після запліднення вони стають фіолетово-червоними. Квіти ароматні, приваблюють комах, але нектару не містять, тому основними запилювачами фейхоа є різноманітні птахи. А пелюстки у квітів фейхоа справді дуже солодкі та ароматні. Їх використовують у салатах, десертах для прикраси страв. Плід фейхоа – це довгаста темно-зелена ягода завдовжки від 4 до 6 см, і 3,5 см завширшки з восковим нальотом. М'якуш плодів щільний, соковитий, кисло-солодкий. Дрібне насіння дозріває в окремих камерах, оточене солодкою желеподібною масою. Шкірка плодів цілком їстівна, але кисліша і жорсткіша, тому її можна очищати, а можна виїдати м'якоть ложечкою, як із стаканчика, розрізавши плід навпіл. Дозрівання триває від 4 до 7 місяців. Повну зрілість плода складно визначити на вигляд, так як він майже не змінює свого кольору при дозріванні. Зрілі плоди обсипаються самі або після легкого струшування деревця. Аромат зрілих плодів має багатий букет, в якому можна вловити запах суниці, ананаса, банана і навіть м'ятний легкий відтінок. І всі ці аромати не агресивні, не нав'язливі, а м'яко та делікатно доповнюють ніжний смак плоду. Рослина витримує короткочасні заморозки до мінус 11 градусів Цельсія. Фейхоа містить такі вітаміни і мінерали. Вітаміни С, група В, В1, В2, В5, В6, В9, ПП. Мінерали: кальцій, фосфор, калій, йод, магній, мідь. Йод – головна цінність фейхоа. Кількість йоду в цій ягоди в 3 рази більше, ніж в морепродуктах, причому в легко освоєній формі. Калорійність фейхоа у 100 грам 55 кілокалорій. Підписуйтесь на наш канал. Де використовують фейхоа? Фейхоа використовується не лише в кулінарії, але й косметології та лікуванні завдяки своїм корисним властивостям. В кулінарії роблять салати, десерти, напої, варення та джеми. В косметології використовують для лікування шкірних захворювань, лікують щитовидну залозу, імунітет, шлунково-кишковий тракт. Саме цей екзотичний коктейль смаку та аромату робить плоди фейхоа настільки популярними. А ви любите куштувати фейхоа?